Тривають важкі бої за Велику Новосілку. Під ворогом вже половина міста. Українським силам довелось відійти поблизу кількох сіл на Покровському напрямку. Тут ворог особливо активний, звітує Генштаб. І неймовірні пригоди росіян під Вовчанськом. Вороги зацінили, наскільки глибокі водойми Харківщини. Більш детальніше розповім вже за мить. Нікуди не йдіть, друзі, залишайтесь з нами завдяки підписці на нас. Отже, будемо починати, але спершу з вас лайк. Спершу звернімось до аналітиків Deep State. Вони повідомляють про утрату Времівки. Вдалося росіянам потіснити наші сили на одному з флангів Покровського напрямку. Вони стали ближче до сіл Котлине, Надіївка та Петропавлівка. Про дещо інше повідомляють воїни 110-ї окремої мотопіхотної бригади. Загрози оточення в Новій Новосілці немає. З районів, де виникла загроза оточення, наші підрозділи, використовуючи погодні умови, уміло вийшли. Станом на зараз бої у місті продовжуються. Усі дії направлені на мінімізацію власних втрат та максимальне ураження противника. Щодо стану самого міста, то цілих будівель у населеному пункті не залишилося. Поки тут українці мають перевагу по артилерії та дронам, в росіян велика кількість піхоти. Констатують втрату Великої Новосілки фахівці Інституту вивчення війни. Під контролем нападників 72% міста. Геолокаційні кадри свідчать, що окупанти підняли свій прапор у східній частині селища. В українській розвідці заявили, що це фейк. При цьому і російські воєнкори, і українські джерела підтверджують просування окупантів до центральної частини селища. Трохи північніше на даному ж відтинку фронту пілоти 23-ї МБР взялися потужно кошмарити росіян у Роздольному. З цього населеного пункту вони зробили хаб для накопичення і відправляють їх у подальші штурми. Агресори боягузливо поховались по зруйнованим будинкам, звідки їх викурювали українці. Нарешті евакуювали усіх дітей з Покровської громади. За словами начальника міської військової адміністрації, у самому Покровську досі залишається 7 тисяч людей, а в інших населених пунктах громади 3 тисячі. Місцева адміністрація закликає людей не зволікати і евакуйовуватися. Маємо ще одні гарячі кадри з передової. Оператори 412-го полку «Немезіс» виявили і завдали точного удару по пусковій установці ЗРК «Бук-М3». Воїни повідомили, що після точного удару комплекс зазнав критичних пошкоджень. Це унеможливить його подальше використання. Продовжують бути активними російські військові і у Часовому Ярі. Тут противник намагається пролізти до населеного пункту Ступочки, але їх групи вдається ліквідовувати нашими дронами і піхотою. Військовий Алекс знову відмічає застосуванням ворогом старої техніки. Причому це можуть бути просто совкові автомобілі чи мопеди.
Також наш захисник розповів про ситуацію на Покровському напрямку. Деякі штурмові групи висувались з заходу населеного пункту Нововасилівка, їх уразили мінометом і скидами з дронів. Тіла розкидані буквально по полю. Поки що російські упирі затихли, але фіксується підтягування їхніх резервів. Військовий Мучний взявся розповідати про Курахівський напрямок. Там нині тривають бої за Андріївку, нагадаємо. Також погіршується ситуація в районі Дачного. Тут не обійшлося без наших втрат. На жаль, все через те, що противник поступово заходить в село і наносить удари дронами та артилерією. Якщо ворог забирає північну частину населеного пункту, то залишиться центр та південний захід села. Але далі оборона в мішку буде складною, визнають на фронті. Наче випили еліксиру хоробрості. На Вовчанському відтинку противник намагався на характері форсувати річку Вовча, щоб закріпитися на нашому березі. І фіналочка їх авантюри вийшла доволі очевидною. Вони понесли втрати, і їх тіла нині плавають в річці, деталізує військовий Алекс. За даними Генерального штабу, на Покровському напрямку відбулось 52 бойових зіткнення. На Краматорському ворог атакував 33 рази, а під Лиманом сили оборони відбили 26 атак. Не можемо не оминути, друзі, те, що радує око, а це звіт про втрати ворога. Отже, утилізовано 1720 окупантів, розбиті на друзки 9 танків, 4 ББМ, 14 артилерійських систем росіянам довелося відправити на металобрухт, а також безліч, безліч буквально ворожих дронів та спецтехніки також знешкоджено. Тож стежимо і надалі за звістками з фронту, підтримуємо Збройні Сили України донатами. Кожна ваша гривня посилює віру в перемогу, яка буде обов'язково за нами.
Російські війська просунулися в Торецьку. Згідно даних Deep State, які посилаються на українських військових, війська РФ контролюють район багатоповерхівок та обходять із флангів шахту Торецька, яку утримують ЗСУ. Відмінну від цього інформацію мають фахівці Американського інституту вивчення війни. У їх звіті розповідається, зокрема, що Сили оборони України відбили раніше втрачені позиції в західній частині Щербинівки, на захід від Торецька. Більш детально про це розповідають наші військові, і ви будете вражені втратами. Отже, за даними Алекса, про що він пише в телеграмі, вороги висувалися бойовим порядком, цитую, циганським табором. Тобто замість воєнної техніки в хід ішов совковський автопром і старущі ББМ. Внаслідок бою 50 осіб противника загинуло, і це тільки те, що вдалося підтвердити. Натомість, увага, втрат у силах оборони за підсумками там не було. Щодо ситуації в місті, то військовий Мучний більш песимістичний. Каже, що втрата Торецька та шахти, де ми обороняємося, це лише питання часу. Промисловий об'єкт загарбники обходять по флангах, поки що їх вдається стримувати завдяки дронам.
Мучний розповів також про Часів Яр. Тут, як зазначив захисник, все йде до завершального етапу. Ворог заволодів мікрорайоном Північний і вже просуваються південніше залізниці. Це може причинити загрозу в центрі міста, коли всі шляхи боєпостачання будуть перерізані і залишиться тільки одне – вийти нашим козакам. З негативного знову до позитиву. Наші розвідники знищили бронетехніку росіян в районі Покровська і під Запоріжжям. На відео ви бачите результати роботи бійців підрозділу «Крила» Департаменту активних дій ГУРМО. Захисники спалили три російські броньовані машини «Тигр», дві БМП, знищили та уразили три ворожі танки Т-72. Тепер про Покровський напрямок. Тут, за інформацією від військового Мучного, противник хоче зайти до центру села Удачне. Українці стримують ворога, не даючи просунутися до межі Дніпропетровської області і не погіршити ситуацію для міста Покровськ. Даємо відпір теж поблизу села Котлине. Там нападники засіли по підвалах будинків та на агрофермі. Вони планують перерізати трасу та рухатися по залізничним шляхам, аби вдарити у бік Покровська. Противник лізе з усіх щілин, важка обстановка у Великій Новосілці. Селище суцільна сіра зона. Наші воїни чинять опір росіянам, але ділянок, що під нашим контролем, все менше. На зараз ворог контролює повністю центр населеного пункту, встановлені їх ганчірки. Про схожу ситуацію пишуть в Deep State. Росіяни фіксують в центрі Великої Новосілки та проводять зачистку. Вони почали публікувати кадри з населеного пункту, маніпулюючи інформацію про нібито повний контроль над селом, що не відповідає дійсності. Поки що противник має успіх у просуванні лише на східних околицях. Водночас окупанти намагаються просуватися з півдня і зі сторони Времівки, активно застосовуючи піхоту і техніку. Фахівці констатують, битва за Велику Новосілку добігає кінця. Генштаб повідомляє, що РФ активізувалися на Краматорському напрямку. Від початку минулої доби відбулося 39 боєзіткнень. Це найбільша кількість боїв на цьому напрямку від початку року. Окрім міста Часів Яр та прилеглих населених пунктів, російські війська наступали поблизу трас Костянтинівка-Бахмут та Слов'янськ-Бахмут. Усього вороги 43 рази атакували у районах Оріхово-Василівки, Ступочок, Васюківки, Новомаркового та Білої Гори. Позиції ЗСУ російські війська 139 разів обстріляли артилерію. І ще одна хороша звістка. ЗСУ відновили контроль над невеличким лісом поблизу Тихого на Вовчанському напрямку. Сама ситуація у Тихому невідома. Хочеться, аби більш добрі новини з фронту переважали на інформаційній повістці. Сподіваємося, цього вдасться досягнути. Для цього нам варто більше донатити Збройним силам, та аби знати перебіг подій на фронті, варто підписатися на наш ютуб канал, а цьому випуску поставте вподобайку.